Україні! Слава її Збройним силам і всім мужнім захисникам, хто боронить нашу неньку Україну. Друзі виноградарі, відео буде про виноградні листочки. Що вони нам можуть розказати? Більшість виноградарів вже знають, хвороби можуть появитися в першу чергу мілдью, оїдіум, гнилі, але також листя нам може сигналізувати про нестачу, про дефіцит елементів, яких бракує будь-якому кущу. Мені люди дзвонять і запитують, присилають знімки своїх листів виноградних, які є пошкоджені, які приймають незвичне забарвлення. Це таке. Давайте попробуємо розібратися. Я сьогодні сидів трошки в інтернеті, деяку літературу переглянув і хочу більш поглиблено розібратися з такими проблемами. У мене вони також є. Наприклад, ось листя жовтіє. Що це значить? Що це йому бракує? Або ось дички також є проблеми. Це на окремих, на нижніх листочках. І давайте зараз попробуємо все-таки розібратися, що це таке, хвороби чи нестача, дефіцит якихось елементів. І ось тут цікавий листочок, один всього на весь кущ. І знову ж ось які листочки цікаві. Що ж вони говорять нам? Про що кущ винограду хоче нас повідомити? Ось такі пожовтіння листя, почервоніння, побуріння, коричневі листочки. Всі вони нам говорять про те, що можуть бути причини. Це можуть бути або віруси, або бактерії, грибки, або дефіцит поживних речовин, або стрес від холоду, наприклад. Пошкодження також може бути кореневої системи. А також кілька днів тому я дивився відео Валентина Майстренко з Черкащини. Він показав, що може цикадка пошкоджувати прямо листочок. І від того, що поживні речовини блокуються, не поступають в рослину, виникають отакі аномальні забарвлення кущів.
Так ось, визначити причину дуже важко на око чи на свій погляд. Тому ми можемо лише приблизно здогадуватись. Точний діагноз можуть зробити, мабуть, якісь спеціалісти в інститутах, лабораторіях. Але з свого досвіду я приблизно вже визначаюся. Наприклад, на білоягідних сортах винограду ось такі прожилки жовті означають, що тут нестача калію. Це перш усього залежить від ґрунту, від pH ґрунту, від кислотності ґрунту. Якщо ґрунт у вас має pH десь нижче 5, це однозначно буде виникати ось така проблема. Це значить, треба покращити ґрунт. Це треба вносити калійні добрива в ґрунт, але для початку треба привести в норму кислотність. На червоноягідних кущах почервоніння може бути отаке між жилками і пожовтіння. Це значить нестача калію. Но також може бути і нестача або дефіцит магнію. Вони дуже між собою схожі. Але нестача магнію більше ось так, коли йде з країв почервоніння між прожилками. Це однозначно дефіцит магнію. Ось такими клинчиками почервоніння йде від краю листа і більше до середини. На білоягідних листя більш жовтіє. І що для цього треба, як від цього рятуватися? Треба вносити сульфат магнію по листу в першу чергу. Але він буде тоді дієвий, цей сульфат, коли ви приведете pH ґрунту в свою норму. Якщо pH ґрунту буде нейтральний. Якщо у вас ґрунт слабокислий чи кислий, то треба його покращити. Можна крейдою там або доломітовий вапняк є такий в магазинах продається. Ну, будівельна крейда, скоріше всього, або деревний попіл. Але з ним, з деревним попілом, треба бути обережним. Можете подивитися в мене відео, де я розказую все про деревний попіл, як з ним працювати. Наступний дефіцит – це може бути дефіцит, нестача фосфору. Це також почервоніння листя, але я в себе такого не знайшов.
Але воно йде також з країв такими плямками і по всьому листу так розходиться. Знову ж таки, як боротися? Знову pH ґрунту в норму привести, підживлювати фосфорними добривами. Це монофосфати, та й суперфосфат можна, але суперфосфат треба зробити швидкий фосфор, тому що якщо ви зараз несете суперфосфат, він дуже повільно віддає свій фосфор в коріння. Є, я також в інтернеті бачу, якийсь є біофосфор, але в нас в магазинах я такого не бачу. Ну і ще можуть бути вірусні захворювання. Вони проявляються також почервонінням, але весь лист робиться червоний і краї листя загнуті. Слава Богу, у мене такого немає. А прожилки залишаються в них зелені, а сам лист весь робиться червоним. І колір може бути аж такий до бордового, пурпурного, да? А на білоягідних прожилки зелені залишаються, а листок блідо-зелений аж до жовтого може бути. Якщо це таке сталося, то треба видаляти ці пагони, а скоріше всього видаляти кущі, бо лікування від таких вірусних хвороб немає. Ще можуть бути деформовані листя. Я зараз покажу, в себе знайшов. Ось такі можуть бути скручені листочки. Та на цілих пагонах от в мене є і видно тут так. Листя позакручуване. Це кілька причин може бути. Перша причина може бути гербіцидний опік. Від гербіцидів. Десь сусіди вас, може, щось кропили, чи самі гербіцидами користувалися. Та навіть в мене було таке, що від мене недалеко поле фермерське, і там попереджали, що вносять гербіциди на поле. І от вітром був стаміці вітер, і видно, вітром позаносило частину гербіцидів. І ось таке було. А ще може бути причина використання неякісних препаратів захисту рослин, особливо китайських. Там чорт зна, що в них є, там немає опису. Ось цьому деформованому листочку порушений процес фотосинтезу. І якщо кущі сильно пошкоджені, треба розвантажити кущ або зовсім від грон звільнити, щоб спасти кущ. Або частину. Ну, можна вносити антистресові препарати. Там є такі, наприклад, мегафол. Ну і обов'язково підживлення під корінь. Якщо навіть тут немає вже грон, але кущ треба живити. По листю працювати не бажано підкормками, тому що лист і так знаходиться в стресі. Ну, ось, думаю, роз'яснив більш-менш. Фото різних аномальних забарвлень листочки винограду в відео вставлені. Можете порівнювати своїми.
і визначатися. Ну, запам'ятайте, в першу чергу призвести свій ґрунт в норму. Тоді не буде ніяких дефіцитів. Ну і будемо кормити свої виногради. Бажаю всім не зустрічатися з такими проблемами на виноградних кущах, такими листочками, а якщо вже є, то успішно боротися з ним. Бажаю успіху у вирощуванні винограду, бажаю нам миру і перемоги над ворогами. І Україна понад усе. Україна була, є і буде. Бувайте!